Першими забили на сполох виробники. За прогнозами, обсяг виробництва алкоголю впаде на 20%, оскільки не можна збільшувати податки на такому нестабільному ринку. Підвищення вартості пов'язане із збільшенням ставок акцизу, податку на споживання, пояснюють економісти.
Уже на території тієї чи іншої території. Навіщо відбувається підвищення акцизу? Це що, якась є довгострокова програма, яка пов'язана з тим, спрямована на те, щоб в Україні вживалося менше алкоголю? Ну, я, наприклад, не маю підстав так вважати чи так стверджувати. Очевидно, це також йде один із додаткових важелів, який спрямований на те, щоб збільшити дохідну частину бюджету. Певно, і зростає тіньовий ринок не тільки алкоголю, а зростає тіньовий в плані адміністрування акцизного збору.
Звичайно, надходження до місцевого бюджету збільшиться, каже Богдан Гречаник. Але, на думку експерта, тіньовий ринок алкоголю в Україні становить близько 40%.
Це є дохідна частина бюджету територіальної.
У грошовому еквіваленті це приблизно 5 мільярдів гривень.
Я, наприклад, не бачу системності в таких кроках. А це, ну, з одного боку, це, напевно, піар, а з другого боку, це такі якісь точкові механізми, точкові важелі, точкові інструменти, які, ну, можуть дати якийсь ефект, але дуже короткочасний.
На прилавках місцевих магазинів алкоголю безліч, і ціни на нього поки що не виросли.
Фіксована ціна 54,90. 55 гривень на півлітрову пляшку горілки. На коньяк 84 гривні, тризірковий коньяк – це фіксована ціна. Шампанське 49,90. Це також фіксована ціна на шампанське.
Продавці чекають на чергове підвищення із острахом, побоюються, що від них підуть і без того не надто чисельні клієнти.
Ще буде менша торгівля. Люди взагалі будуть мало купляти. Буде процвітати тіньовий ринок.
Придбала цінний товар і пані Марія. Жінка каже, на пляшку із скромної пенсії назбирати ще можна. Гірше тим, хто планує великі застілля, адже алкоголь став найдорожчим продуктом на столі.
Я не розумію цього. Я не розумію, чого піднімають ціни. Напевно, за того, що купляють люди.
Думаєте, перестануть?
Ну, не знаю.
Мешканці Івано-Франківська на новину про подорожчання алкоголю реагують по-різному.
Будь ласка.
Хтось схвалює.
Анекдот, що, як казав син до тата, каже, ви, тату, чули, що алкоголь буде по 100 гривень за бутилку? А тато каже, чув. То що, будете пити чи ні? А тато каже, буду пити, але ти будеш менше їсти.
У всьому винен Радянський Союз, бо людей привчили до алкоголю та тютюну, переконаний Ігор. Чоловік стверджує, не вживає взагалі, але багато курить, а ціни на цигарки нічим не поступаються цінам на випивку.
Национальности, и поэтому можно курить себе. И кориснейше это был экологически чистый табак. Конечно, будут, и самогон будут гнать, и все. Но кто первый начал, тот и виноват. Кто первый начал продавать сигареты и алкоголь, тот и виноват, понимаете? Люди привыкли, вот холода, то надо.
Фахівці прогнозують, що вже невдовзі мінімальна ціна на півлітрову пляшку горілки зросте до 70 гривень, а тому не кожен зможе дозволити собі таку розкіш, як алкоголь.
Поза магазину. І, до речі, певно, і зростає тіньовий ринок не тільки алкоголю, а зростає тіньовий.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.